Привітик, сьогодні будемо. Фотік сів. <laughs> Привітик! Сьогодні будемо з вами робити фото з ефектом подвійної експозиції. Це робиться не в фотошопі чи в якихось додатках, це робиться вже відразу в камері. Ми будемо повторювати з вами ось такий кадр. Чорно-білий, тому що налаштування в мене на камері відображення екрану монохром. Результат дивіться на моїй сторінці Інстаграм, отож поїхали. Перше, що необхідно нам зробити, це зайти в меню та знайти в налаштування кілька експозицій. Якщо це значення в нас не активне, то вам потрібно повернутися на початок і вимкнути значення Dual Pixel RAW. Заходимо в кілька експозицій, натискаємо функцію керування. Щоб було чорно-біле відображене на екранчику, то стиль зображення робимо не нейтральне, а монохромне. Тобто я відразу бачу чорно-білий кадр. Отож, робимо перший кадр. Відходимо трошки подалі. Налаштування можете бачити, які в мене. Такс. Бачимо прев'юшка. Стаємо таким чином, щоб маленька людина <laughs> була всередині великої людини. Ось такий кадр вийшов. Можна це робити декількох різних ракурсів. Давай попробуємо ще якісь. Повернись на мене. А підніми голову вверх. Ще. І дивись в стелю. Отак, да. Дуже прикольний вийшов кадр. Все, дякую вам за перегляди. Андрюшки, ставте лайки.